Додатково про проведення робіт всіх мешканців будинку сповістять за 10 днів до їхнього початку. Платіжку ж за технічне обслуговування свого будинку абоненти отримують після завершення робіт.
Оплата проводиться після факту виконання робіт. Ми без оплати приїжджаємо. Графіки є оприлюднені на нашому сайті, тобто кожен з ними може ознайомитись.
Графік технічного обслуговування свого будинку можна знайти на сайті філії газмережі чи оператора ГРМ, який розподіляє газ у вашому регіоні. Там же буде вказана й орієнтовна вартість ТО, як загальна, так і для однієї квартири. Для наочного прикладу візьмемо зі списку на сайті Рівненської філії газмережі будинок у Рівному по вулиці Волинської дивізії. Загальна вартість робіт по всьому будинку там сягає близько 25 тисяч. У перерахунку ж на одну квартиру виходить трошки більше 100 гривень. Це, нагадуємо, разова сума на 3 або 5 років, залежно від віку будинку.